Добрий вечір. Сьогодні буде тема дуже актуальна, тому раджу вам поділитися нею із усіма своїми знайомими. Абсолютно, вона може знадобитися будь-кому. Отже, ми сьогодні будемо розмовляти про те, що робити, якщо з вас роблять ідіота після звернення, коли ви звернулися до державного органу. Наразі це дуже актуально, але це актуально завжди. Кожна людина рано чи пізно попадає в таке положення, коли або їй не відповідають, або відповідають не по суті звернення, або ганяють її з кабінета в кабінет, з поверха на поверх, з управління в управління і так далі, і тому подібне. Що робити? Робити ось що. По-перше, ви маєте запам'ятати певні правила. Будь-яке ваше звернення, це буде така забита взагалі істина, але будь-яке ваше звернення, воно має бути зроблено у письмовому вигляді, як я вже вам неодноразово повторювала. Но, но, дуже багато людей, я навіть колись сама проходила через такі ситуації, коли була молода і тільки починала свою кар'єру. Коли ти приходиш, приносиш якесь заяв, там, заяву, якусь, якесь звернення, <coughs> а в тебе його не беруть. Дуже, до речі, часто так зараз роблять, наприклад, у військкоматах. Дуже часто так роблять органи РАКС. Дуже часто так роблять, в принципі, будь-які органи, які або не хочуть надавати відповідь, або до компетенції яких, можливо, це і не належить, але їм треба звернення розглядати, відповідати про це і так далі, і так далі. Але це не означає, що ви не маєте права на відповідь. Запам'ятайте раз і назавжди. Твердження про те, що ви не можете кудись звернутися із заявою письмовою, і у вас її не будуть приймати, це твердження, яке порушує ваші права. Такого не може бути. Просто, розумієте, зараз, особливо коли мова йде про військкомати, там дуже специфічна, також це військове, вони дуже специфічні, у них там своя манера спілкування і так далі. І взагалі туди досить складно щось здати, знаєте, здати туди щось дуже, досить складно. Досить складно це робити в медичних закладах, наприклад. Тобто бувають такі заклади, вони досить специфічні і за своєю структурою розміщення там кабінетів і так далі, розумієте? Бо коли ви в якомусь стандартному підприємстві або відомстві, ви розумієте, що отут канцелярія, отут там кабінет того, хто не хоче приймати. Я, значить, виходжу, заходжу в канцелярію і подаю. А коли там є або якесь ка пе пе, або щось пропускне, так? І ви не можете зрозуміти, куди вам подати, не можете елементарно знайти, а вам ніхто не підказує, вас відтуди шлють, наприклад. Або ще круче, коли ви заходите до канцелярії, до того секретаря, яка має реєструвати вхідні звернення, а вона відмовляється це робити. Ну, по-перше, зараз я вам розповім, що з цим робити і як себе вести.
Дивіться. По-перше, ви маєте знати, ще раз повторюю, що ви можете звернутися будь-в який орган підприємства, установа, організацію. Для того, щоб було доведено, що ви туди зверталися і ви мали підставу так стверджувати потім, це має бути письмове звернення. На кожному підприємстві, на кожному, в кожному органі є журнали реєстрації вхідної кореспонденції. І вхідної, і вихідної. І ніякі твердження про те, що у нас не працює комп'ютер, у нас там щось там не працює, ми не можемо зараз зареєструвати, ми там ще щось там не можемо. Це все бред сумасшедшого. Це божевілля, тому що ці і журнали, вони також існують у звичайному паперовому вигляді, от такий прошитий журнал, де є свої оці дата, номер і розпис, розумієте, дата, номер, від кого, кому і розпис. Все так, знаєте, лаконічненько. Тому, коли ви йдете в якийсь орган щось виясняти, на прийом, наприклад, на прийом, я дуже раджу перед цим, як ви заходите в той кабінет, де вам призначений той прийом, ви берете звернення своє на папірці, написали то, що ви хочете на прийомі розказати, зайшли, зайшли в канцелярію, здали туди, вхідний отут поставили, вхідний номер. Ви ж маєте розуміти, що коли ви звертаєтесь куди, кудись, так, в письмовому вигляді, ви маєте, наприклад, із заявою, ви маєте її зробити дві, дві однакові, надрукувати їх дві, прийти в канцелярію, дати дві. І секретар, вона сама зрозуміє, вона одну візьме собі, а на другий поставить вам реєстраційний номер вхідний та штамп. Штампи взагалі є то такі. Або розпишеться і штамп поставить вхідний номер і поверне вам назад. І саме оця копія документа буде підтверджувати, що ви в той орган, який у шапці написаний, оцей документ такого змісту здали такого-то числа. А потім вже ви можете йти на прийом і безпосередньо обговорювати оцю проблему. Чому я так раджу робити? Тому що дуже часто після всяких прийомів, повірте мені, від військкоматів до мерів, від будь-кого бувають такі результати прийомів, коли людям кажуть: та, та, добре, добре, все, ідіть, ми там розберемося. Або та, та, щось таке. А потім, коли людина виходить, проходить який час, вона починає щось з'ясовувати, а виявляється, що вам кажуть відкрито, знаєте, в очі, або такого не було, або ви зверталися про, не про те, або ви дзвоните вже не безпосередньо до людини, до якої ви ходили на прийом, не до того чиновника, до його секретарів там, або до якогось відділу, так, а там кажуть, ми про таке не знаємо. І ви якби розумієте, ви, ви як дурачок або як дурочка, Тиняєтесь туди-сюди, ви не можете нікому довести, що ви взагалі там були. І вам до тієї людини, наприклад, якщо попасти важко, ви вже другий раз попасти не можете, ви все, розумієте? Саме тому я раджу перед тим, як ти на прийом, письмово цю звернення склали, здали в канцелярію. І щоб він там вам не відповів, ця людина на прийомі в вічі, він буде вимушений на те письмове звернення скласти відповідь. І в цій відповіді він же буде знати, що ви цю відповідь можете потім і, і оскаржити, і передати до відповідних органів, і так далі, і так далі. За його, пробачте мене, підписом, він же буде посилатися на певні норми права, чого він так вам відповідає, чого він відмовляє і так далі, і так далі. Бо тільки маючи на руках відповідь, ви маєте право на її оскарження. Будь-яка відмова і будь-яке там твердження, воно може бути оскаржене до вищестоящих органів, до прокуратур, до судів і так далі. Тоді, коли воно у вас є на руках. Ви самі розумієте, ніхто тут не маленький, але люди дуже часто все ж таки попадають у цю ситуацію, що е, людина тільки на словах отримала відповідь. І до мене, як до адвоката, дзвонять і кажуть, ось у нас там то-то, то-то, нам там сказали так. Я кажу, а де? Де написано? А в нас нема. Я кажу, так ви й до суду не можете звернутися. Як? А так? Нам вже відмовили. Так, відмовили. Але того не було. Розумієте? Те, що не написано, того не було. Дуже часто з військкоматами така ситуація на сьогоднішній день, саме з військкоматами, тому що хлопці приходять, ну, у них, а вони, а бо вони не, спочатку самі не соображають, що треба письмову заяву так подавати. Ну, наприклад, про відсрочку від мобілізації. Вони йдуть там, їх одразу направляють або до юриста, або до того ще кого, і він там їм щось дивиться, документи, і що то там їм каже. І каже, наприклад, це все не підходить, там іди. І ось він іде і дзвонить мені. А я кажу, а де? На якій підставі? А мені нічого не дали. Я кажу, а ти щось писав? Ні, не писав. Кажу, пиши. Пише, приходить туди, в нього не беруть. Що робити? Так? Прийшли до чого? Що робити, коли не беруть? Оце я ненавиджу. Я чого це знімаю? І буду знімати, і буду казати завжди. Я це ненавиджу, коли не беруть у людей звернення. Та ви працюєте за гроші платників податків. Ви маєте розглядати наші звернення. Вам за це платять гроші. Як ви можете таке робити? Я взагалі це я не переварюю цього, чесно. Це вопіющий треш, я вважаю. Так ось, що треба робити? Використовуємо стару добру Укрпошту. Чому Укрпошту? Укрпошта, саме Укрпошта є тим Тою державною поштою, штампи якої, ось дивіться, штампи Укрпошти, оці печатки, штампи Укрпошти, вони мають юридичну силу в судах. Тобто, розумієте, повідомлення про вручення поштового відправлення, отаке повідомлення, це я замазала адреси, повідомлення Укрпошти зі штампом Укрпошти, воно має юридичну силу і для органів, і для судів. Нова пошта, там ще щось, ні. А Укрпошта має, тому ми йдемо на Укрпошту і робимо що? Беремо свою заяву, складаємо її у конвертик, у конвертик і відсилаємо, але відсилаємо не просто так. Вам треба відіслати, значить, це ваше звернення, е, листом з повідомленням про вручення. Це е, з отакою штукою, отаку штуку за, е, заповнить буде треба на пошті. Е, в ній вказується, хто відправив, кому, кому відправив і коли воно отримано. Тобто отут, от хто, хто має отримати, отут буде розписуватися, якого числа він отримав, і буде штамп стоять Укрпошти. Це доводить в суді, або там навіть перед цими всіма органами, з якими ви потім можете сперечатися з приводу отримання або не отримання. Це доводить, що вони отримали це. Розумієте? Отут буде стояти. Більш того, більш того, ви маєте знати одну таку річ, що на всіх, як би вам мовити, відправленнях, зараз я знайду, покажу, де в мене тут є, щоб я вам показала. У мене навіть було, от дивіться, зараз я вам зроблю так, що з екрана зніму документи, що в мене лежать. Але зараз про повідомлення про вручення. Вам що треба, щоб можна було оскаржити рішення або відмову, або оскаржити бездіяльність. Тому що бездіяльність органів, вона не менш злочинна, чим протиправні відмови, наприклад, або протиправні рішення. І бездіяльність – це така річ, яка вам не, не дає підстав для юридичного оскарження, розумієте? Тому, для того, щоб ваш лист був вдалим, вам необхідно заповнити, по-перше, повідомлення про вручення, щоб ви могли довести, коли цей орган, в який ви пишете, отримав ваш лист. А по-друге, найважливіше, що не роблять, не роблять люди, не знають, чи вам треба заповнити опис вкладення до цього листа. Опис вкладення. Якщо перевести, наприклад, російською, це описання вложення. Тобто, що це таке? Це Табличка, в якій перелічено, що саме лежало в конверті, завірена штампом Укрпошти. Штамп із датою, тобто опис вкладення показує, що саме ви поклали в конверт і у який день. І на повідомленні про вручення буде написаний такий номер довгий. І на описі буде написано довгий номер. Оце опис, бланк, бачите? Тут йде перелік і штамп, коли я поклала оце все в конверт. Розумієте? Коли? А що оце все? Ось у мене написано, наприклад, що у мене претензія про невиконання умов договору, копія адвокатського ордеру, копія свідоцтва адвоката в мене тут написано. У мене написана заява про е, визнання там певних та, речей такого-то громадянина. Ось, і коли ви відправляєте з описом вкладення, ви потім на руках маєте докази не тільки, що люди, що орган отримав документ такого-то числа згідно до повідомлення про вручення, а ще й який документ, як він називався і так далі. І тут же, розумієте, коли описа робиться два. Один вкладається в конверт, а другий зі штампом пошти віддається вам. У вас на руках він доказує, що ви відправили. А тим, кому ви відправляли, вони коли вскривають конверт, вони бачать, що там є опис внутрі. І коли вони бачать, що є опис, і вони отримали під повідомлення про вручення, вони дуже швидко, в рамках, якщо по зверненням громадян місячного строку, вони вам відпові... відповідь дадуть, будьте впевнені. Це дев'яносто відсотків, що вони вам її дадуть. Якщо вам вони її не дають, ви спокійно пишете на вищестоящий орган, або на начальника, або на управління, там не, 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 не суть зараз, по-різному може бути в залежності від того, куди ви звертаєтесь. І ви пишете, копіюєте цей опис, копіюєте це повідомлення про вручення і пишете: я направляв на такий-то відділ, на таке-то управління, отаку-то, таку-то заяву, ось дата, коли отримали, ось дата, ось що я відправляв, чому немає відповіді, вживіть заходи, і так далі, і так далі. Розумієте? І починаєте їх напрягати. Ось так, берете і починаєте їх напрягати. Тому що коли ви самі себе нічого, ради самих, заради самих себе, коли ви нікого не потрусите, розумієте, ніхто нічого не зробить. Треба всіх трусити. Другий варіант, що робити, коли вони не забирають той, той лист. Оце вообще, це я ще більше ненавиджу, чим коли вони кажуть, що такого не було. Я ненавиджу, коли вони не забирають листи. Вони іноді бачать, що їм приходить на пошту повідомленням про вручення там ці листи. І вони й не йдуть за ними. І ще буває таке, що Буває, що не знаходиться цей орган, або ваш боржник, або фізична особа, якій ви пишете, за тою адресою, за якою вона зареєстрована. І тоді лист повертається. Він повертається, на ньому це повідомлення приклеєне, без розпису буде приклеєне. Тут буде така табличка з Укрпошти з датою, і буде на ній написано, що воно повертається і чому. Тут перелік підстав, з яких воно повертається. Тут за закінченням терміну зберігання. Ба більш хочу сказати, для суду повернуто за, за закінченням терміну зберігання, за місцем реєстрації особи лист, він вважається доказом того, що ви виконали необхідні вимоги по зверненню. Розумієте? Тобто навіть потім копії оцього всього повернутого вам дадуть змогу оскаржувати і дадуть змогу довести, що ви зверталися, але вас там або проігнорували, або ще щось зробили не те. Ну, в плані тому, що для вас це буде е, вже юридичною підставою показати, що ви всі, всі необхідні заходи, які необхідно, ви вжили. І останнє, що я вам хочу сказати, я про це робила ціле відео, але у нас з того підписників стало більше тисяч на сто п'ятдесят. Тому я, де ж мене, мені конверт взяти? Мені це, це, мене цих конвертів, слухайте, як я не знаю чого. Е, підписників стало більше на тисяч на сто п'ятдесят, і я думаю, що це буде знову актуально. Ніколи не викидайте конверти. Ніколи. Якщо я знаю, що ви бачили то відео і викинули конверт хоч один в своєму житті від будь-якого органу, я вас приб'ю особисто. Чому? А тому що на конвертах є одна така цікавенька, цікавенька річ, про яку ви не знаєте. Дуже часто певні державні органи, або і навіть суди роблять таке. Пишуть вам відповідь, наприклад, або повістку, або якийсь виклик, або якесь повідомлення, яке прив'язано, буває, ви ж розумієте, що у спілкуванні з органами дуже велику роль відіграє прив'язка до певних дат. Коли ви що отримали, коли ви що подали, так, це юридичні такі маркери, такі точки старту певних строків на оскарження, або на включення в дію певних вимог, або актів індивідуальної дії щодо вас. Так ось наші органи досить, ну я не скажу, що часто, але часто роблять так, що вони підписують звернення, наприклад, там десяте там грудня, а відсилають вам його там через місяць, наприклад, або через два. А у вас строк на оскарження там місяць, наприклад, з цього десятого грудня. І вони нібито, знаєте, багато людей як вважають, вони відкрили лист, бачили, от десятого грудня, я мав тільки десятого, до десятого січня оскаржити, я все пропустив, все, людина забила на це. А насправді, насправді, ви знаєте, що можна будь-який день поставити дату і підписати. Бувають канцелярії, в них десь щось затерялося, людський фактор, буває це не спеціально зроблено, буває просто, знаєте, оця така дурь. Але ви маєте знати одну річ. Є конверт, адресу свою закриваю, штамп. Штампи на конвертах, я не знаю, вам дату видно чи ні. Оці штампи на конвертах підтверджують дату здачі на пошту. На всіх конвертах є штампи. Розумієте? І коли ви, дивіться, на всіх конвертах є штампи. І конверт відкриваємо тут збоку, збоку, щоб не рвати оце, розумієте? Отут збоку зрізали, щоб оце було все ціле. Тому що потім цей конверт може вам вирішити долю взагалі в суді. У нас скільки було таких справ, коли ми касаційні провадження до Верховного суду відкривали тільки на підставі конвертів, то що робили ксерокопії конвертів і суддям показували, що дивіться, дивіться, звернення, то, розгляд звернення там або рішення, то зрозуміло, що там дата стоїть, але на мою пошту, на моє поштове відділення воно зайшло на місяць пізніше, ніж мало. І це доказ в суді і саме Укрпошта. Зрозуміли мене, що я хочу вам сказати? І зараз я вам покажу, як я хотіла, як же мені тут адреси поприкривати, щоб ви до мене в гості не прийшли, а? Так, і щоб клієнтів не показати. Зараз. <laughs> Дивіться. Якщо дивимося так, да? Це рекомендоване повідомлення про вручення поштового відправлення. Це я поближче зараз покажу. Ось штамп, коли воно було вручено. Це написано, хто відправляв, тобто тут я йду, так? Отут йде номер.
Оцього відправлення я вам поясню трішечки, на що він треба. Отут йде адреса того, кому я відправляла, і також йде дата, коли отримав, і навіть фамілія тої людини, яка отримала. Ну і, звісно, якщо у вас до цього повідомлення буде опис складення, на ньому буде продубльований такий самий номер, вони будуть збігатися, і там буде видно, що саме ви відправили. Один такий момент. Оцей довгий номер, він ставиться на оці повідомлення, він у вас буде, коли ви відправите лист на почту. Він у вас буде і на описі, отут от зверху написаний, так? Ось ви відправили і, не, і немає, чи вручили, чи не вручили, немає, ви не знаєте, що робити. Що ви робите? Берете, заходите в Google і пишете, і пишете. Укрпошта відстежити. Укрпошта відстежити. Дивіться, що я зараз зроблю. Укрпошта відстежити. Я вам зараз покажу це. Просто в Гуглі пишете Укрпошта відстежити. І ви бачите, вилізає вам отако трекінг відправлень. Так? Нажимаєте сюди. Це дуже трек Укрпошта точка ю а. Ну, це самий легший шлях — це Укрпошта відстежити. О, введіть номер відправлення. Бачите? Ну, наприклад, я пишу нуль два, там сто тридцять і нажимаю. Так, дивимось. Зараз. Відправлення вручено за довіреністю. І у вас може, ось, бачите, у вас може йти ось дата, коли вручено, де і звідки воно виходило. Розумієте? Тобто у вас буде, це вже, ну, не те відправлення, що в дорозі, але воно у вас приблизно буде показувати, так як показує в цьому, в додатку, наприклад, нової пошти, що воно в тому відділенні, потім воно готується на тові, і всі весь його шлях, оце в Укрпошті ви можете подивитися, що там відбувається, маючи той номер. Так що ось так ось. Так, що ви мені тут пишете?
Основная проблема у нас тормозят закон об оружии населения, тогда бы каждый чиновник до президента понимал, как в США, что если будет заниматься херней. Це окрема така тема про зброю, можемо її підняти в, будь- в якомусь окремому ефірі. Вона цікава, я колись про неї говорила, то дуже неоднозначні такі позиції щодо цього. Скажіть, будь ласка, чи можна оформити договір довічного утримання дім і земля в одному договорі? Чи обов'язково треба двома договорами? Бажано двома. Добрый день, Кристина. Подскажите, как выйти с отпуска за свой счет, если не разрешает главврач? Напишите, пожалуйста, в личные сообщения, это долго. Так. Якщо дружина вагітна двійнею планово кесарю, чи може дати відсрочку? Бажано писати вам, ви, якщо служите, рапорт пишіть, якщо ви можете бути мобілізовані, пишіть за сімейними обставинами, вам треба писати, і чим більший срок, тим краще. Але, знову ж таки, це на розсуд. Тому це не сто відсотків, що вам її дадуть, але треба звертатися до неї. Так. Про воєнкомат розкажіть. Та я ж тільки вже про ці воєнкомати вже тільки розказую. Що вам розказати? Пишіть, я вам розкажу. А, скажіть, будь ласка, так, про... А, який щось неприємне, що? Дякую за роз'яснення. Вікуля, будь ласка. Так, Оксана пише, це ж скільки нервів треба мати для боротьби з цією бюрократією? Жах. Бо не знаю, ну це для людей, які займаються іншими речами по життю, так, для мене це взагалі кайф, я же люблю свою професію. А, а, для, а для вас, хто займається іншими речами, це правді жах, це жах, жах, жах. Так, ми сплатили на кур'єра через Укрпошту цінний лист дев'яносто вісім гривень, ніхто його не доставив, прийшлося самим нести. З Укрпоштою, так само, як і з органами, бувають деякі <laughs> ситуації курйозні. Я вам зру... я вам зніму про Укрпошту окремо. Там бувають свої заморочки. Так, у Дніпрі Д М Р губить звернення. Тупо не відповідають, а на офіційно надану копію відповідають, ми загубили оригінал, тож відповідь не дати не зможемо. Звернення було зареєстровано. Коротше, вони знають масу способів відхреститися. Ні, їх треба, пробачте мене, а їх треба пресувати через їхній верх. По повній програмі. О, за це все.
Так, доброго дня, здороваємося. Ну, я да, сподіваюся, що ви, вам це стане в нагоді. Особливо не викидайте конверти, я вас дуже прошу, бо коли в мене бувають, звертаються люди, а я перше, що спрашую, а де конверт? Вони мені, а що? Я кажу, а тільки не кажіть, що ви його викинули. Тільки кажу, не кажіть, бо в мене все, бо в мене зараз серце стане. Я ніколи апеляцію не подам. Що, як? Я говорю, так. Розумієте, так, мені головне конверт. Мені, говорю, по барабану все. Головне, щоб був конверт, це перше, що я запитаю. Так. Добре. В мене консультації і зараз почнуться. Я засиділася і, і мені треба консультації давати. Полайкайте, будь ласка, репостніть, бо це дуже багато може кому знадобитися. Це перше. Друге, будь ласочка, дякую вам, що ви нас дивитеся. Бажаю всім мирного, тихого вечора. Також дякуємо вам дуже-дуже сильно, дякуємо вам за донати. Завдяки вам ми можемо здійснювати нашу діяльність і допомагати вам, і самі займатися улюбленою справою. Ось, і ще я дуже вас прошу на Ютубі, якщо ви у нас є, я зараз повикладаю ці відео, будь ласка, лайкайте на Ютубі, щоб наш канал там більш розвивався, бо у нас вже звідти приходять питання. Чим більше ви задаєте питань, тим більше ми робимо тем, бо ми робимо теми з ваших питань безпосередньо. Ми робимо теми з того, що ви питаєте часто, що вам цікаво. Якщо вам треба на консультацію, в описі сторінки є два телефони, мій та Марії. На них ви можете писати в Viber та в WhatsApp і в особисті повідомлення цієї сторінки для того, щоб записатися на консультацію. Консультації у нас проходять по телефону і по відеозв'язку. Ціна консультації вільна, це донат на підтримку нашої діяльності, якщо можете, якщо можете, вона безоплатна. Все, всіх цілую, обіймаю, гарного всім вечора, тримаємося, ми обов'язково переможемо, все буде Україна.